Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Санкції щодо бізнесменів Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова, Костянтина Жеваго і кума Путіна Віктора Медведчука були запроваджені за поданням Служби безпеки України. Стосовно ж п'ятого президента України Петра Порошенка запровадили за поданням Кабінету міністрів. Санкції запроваджено через те, що бізнесмени здійснювали діяльність в інтересах Росії. Щодо кожного епізоду є відкриті кримінальні провадження, які розслідують правоохоронці. Зокрема, санкції до Петра Порошенка застосовані через кримінальну справу про державну зраду, де Порошенку інкримінують змову з Медведчуком і керівництвом Р Ф через дозвіл Центренерго купувати вугілля з окупованих територій Донбасу, участь Порошенка у створенні партії регіонів та роботі в уряді Януковича, коли він був, будучи міністром закордонних справ, брав участь у підготовці харківських угод, співпрацю з Р Ф через активи на території держави-агресора, фабрику «Рошен» у Липецьку та Севморзаводу у Криму. Уряд вважає, що Порошенко був зацікавлений у продовженні співпраці з Р Ф та розміщенні Чорноморського флоту на півострові. Санкції до Коломойського та Боголюбова запроваджені через те, що у дві тисячі двадцять третьому році вони були засновниками і бенефіціарами компанії «Ікларіс Груп Лімітед». За даними правоохоронців, вона через підставні фірми продавала нафту і газ дочірнім компаніям «Газпрому», а ті платили податки в бюджет Р Ф, фінансуючи війну, а також за виведення сімсот п'ятдесят мільйонів гривень із Приватбанку.